Так, друга серія. Приставили ось до твердопаливного котла цю пілетну грілку. Ось вона так виглядає. Тут переход просто дверка відкрита і вставлений листок желіза, вирізана, засунута. Зараз температура у нас на градуснику 25 градусів. Зараз я її засиплю і розпалюю. Ну, зараз буду з проміжками знімати відео і будемо слідкувати, що з цього всього вийде. Так, засипали пілету, закриваємо кришку і запалюємо. І запалюємо, розпалюємо. Ну, це на розпалку займає хвилин 12-15, поки повністю розгориться гарно на всю свою потужність вийде. Зараз тут минутку вона загорається, а потім уже за 10, 12, 15, там як воно розгориться, побачимо. Все, слідкуйте далі.